Крига рушила? Нарешті, на третій рік війни, західні держави можуть дозволити ЗСУ вражати їхньою зброєю цілі на території РФ. Днями парламентська асамблея Північно-Атлантичного альянсу закликала уряди держав НАТО дозволити Україні бити західною зброєю по Росії. Це, звичайно, тільки рекомендації, однак і їх уявити ще 2 роки тому було неможливо. На необхідності зняти обмеження на використання західної зброї для України наголосив навіть завжди обережний у висловлюваннях генсек альянсу Єнс Столтенберг. Більше того, у різних американських ЗМІ з'являються публікації, у яких йдеться, що Білий дім чи то зняв заборону ударів по РФ для України, чи дуже близький до цього. Такі заяви представників НАТО викликали просто величезну хвилю обурення у Кремлі. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що це підвищує градус ескалації. При цьому російський удар по повному гіпермаркету людей в Харкові у вихідний день, на думку Пєскова, ескалації, мабуть, не підвищує. А Лавров взагалі заявив, що Столтенберг перевищив повноваження генсека НАТО, коли висловився про право Києва завдавати ударів західною зброєю по РФ. Хоча насправді ці заяви російських високопосадовців тільки підтверджують те, що у Кремлі окуповані території України, включно із Кримом, Росією не вважають. Однак заяву НАТО розкритикували не тільки у Москві, а й у деяких європейських державах. Категоричне «ні» ударам західною зброєю по території РФ ще на початку тижня сказала Італія та Німеччина.
Вони бажають, скажімо так, не дратувати поки Російську Федерацію, хоча, знову ж таки, куди вже можна далі переживати, власне, за ескалацію, якщо вона і так уже відбувається, і так чи інакше ці країни вже втягнуті у війну.
Олаф Шольц, як і раніше, залишається найбільшим противником так званої ескалації. Він переконує, що мета його політики щодо України – не допустити, щоб це стало великою війною. Наскільки ці заяви виглядають недолугими, розуміють навіть його найближчі партнери. Щоб переконати Шольца у необхідності ударів по території Росії, президент Франції Еммануель Макрон навіть приніс мапу на спільну прес-конференцію.
Vous montre le sol ukrainien, oui, est attaqué, de fait, depuis des bases et qui sont en Russie. Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger ces villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés les missiles? En fait, on leur dit on vous livre des armes mais vous ne pouvez pas vous défendre. Donc nous, on reste exactement dans le même cadre. On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés Les missiles et au fond les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée. Mais on ne doit pas permettre de toucher d'autres cibles en Russie, et évidemment des capacités civiles ou d'autres cibles militaires.
І ці вмовляння подіяли. Сьогодні авторитетне видання Der Spiegel заявило, що уряд Німеччини дозволив Україні бити по території Росії з німецької зброї. Це рішення є результатом посилення російських атак у прикордонній зоні Харківської області. Так само дозвіл на удари по Росії своєю зброєю уже дала Велика Британія, країни Балтії, Нідерланди, Чехія, Швеція, Канада і Польща.
Czy Polska, przekazując broń Ukraińcom, zastrzegła, żeby nie używać jej do ataków na przykład na terytorium Rosji?
Чи обговорювались якісь обмеження у застосуванні українськими військовими польської зброї, наприклад, у завданні ударів по території Росії?
Czy ta broń, którą przekazujemy, ma jakiekolwiek ograniczenia w wykorzystaniu przez Ukraińców?
Polska broń, którą przekazujemy Ukrainie, nie ma takich ograniczeń.
Польська зброя, яку ми надаємо Україні, не має таких обмежень.
Ukraińcy mogą walczyć tak, jak chcą. Uważam, że to jest bardzo, bardzo ważny aspekt tej donacji.
Українці можуть воювати так, як вони хочуть. Україна зазнала жорстокого нападу з боку Росії, тому вона має право захищатися.
To znaczy, jeżeli decydujemy, zdecydowaliśmy jako państwo, żeby pomóc Ukrainie w tym konflikcie, Ukraina została w sposób bestialski napadnięta, to Ukraina ma prawo się bronić i ma prawo się bronić tak, jak uważa za stosowne.
Своєю чергою ми є країною, яка вирішила їй в цьому допомагати. Я вважаю, що решта західних союзників так само мають зняти подібні обмеження.
Uważam,
Наскільки важливо мати змогу бити по Росії, показав нещодавній наступ на Харківщині. Адже якби ЗСУ могли вільно вражати цілі у Білгородській області, наприклад, то ніякого наступу, скоріше за все, взагалі не було б.
Вони стоять вздовж кордону. Там, до речі, їх цивільних немає людей. Там стоять їх війська. І вони стоять і стріляють по вам далекобійною зброєю, артилерійським снарядом. Вони по вам стріляють, а ви не можете їм відповісти. Ви просто не спроможні їм відповісти, тому що ми не маємо права використовувати зброю.
На відміну від військових дій на Донбасі та півдні, коли РФ збирає сили на тимчасово окупованих територіях України, терор Харківщини та Сумщини відбувається з території самої Росії. І оскільки в Кремлі чудово знають про заборону Заходу бити по РФ, вони збирають величезні сили прямо під кордоном.
Від розвідок ти отримуєш мапи, супутникові знімки, ти бачиш, де вони стоять, але ти не можеш їм відповісти. Мені здається, це несправедливо. Тому, але ми не можемо, і це факт, ризикувати підтримкою партнерів, і тому ми не використовуємо зброю партнерів по території Російської Федерації.
З тим, що без ударів по військовим аеродромам, ракетним установкам та артилерії на території РФ Україна не зможе перемогти, погоджуються уже і на Заході.
Україна згідно з міжнародним правом має право на самооборону, на самозахист. І право на самооборону включає в себе також завдання ударів по цілях за межами України, по легітимних військових цілях всередині Росії. І це особливо актуально зараз. Тому що найбільш важкі бойові дії зараз відбуваються в Харківській області, поблизу українсько-російського кордону.
І частина кордону – це фактично лінія фронту.
Військові експерти зазначають, питання про надання дозволу ЗСУ бити по РФ виникло після виділення останнього великого пакету допомоги від США.
Зокрема, крилаті ракети «Атакамс», і, відповідно, для того, щоб можна було ці удари здійснювати, потрібно мати офіційний дозвіл з боку уряду Сполучених Штатів Америки.
І оскільки більшість озброєння передають нам Сполучені Штати, саме від їхнього рішення залежить, наскільки успішно Україна зможе боротись із росіянами на російській же території. За даними військового оглядача Більд Юліана Рьопке, хоча більшість російських аеродромів знаходиться в межах досяжності західної зброї, яку держави-партнери передали Києву, ЗСУ не можуть їх уразити. Наші військові змушені чекати, поки ракети опиняться у повітряному просторі України, і тільки потім збивати їх, хоча вони могли б знищити бомбардувальники, які запускають ці ракети. За даними Рьопке, одного разу Україна використала систему «Петріот», яку нам передала Німеччина, щоб вразити ворожий літак. Реакція не змусила себе чекати. З Берліна та Вашингтона одразу надійшли гнівні дзвінки з погрозами зупинити поставки ракет, якщо така самодіяльність повториться ще хоч раз. Про те, що поки далеко не всі країни готові до ударів по російській території, говорить і нещодавня заява прем'єр-міністра Бельгії. Цього тижня під час зустрічі з Володимиром Зеленським він заявив, що його держава передасть Україні 30 літаків F-16. Але, по-перше, ми їх отримаємо аж до 2028 року. А по-друге, використовувати їх можна буде тільки по цілях, які знаходяться на території України.
Усе, що входить у нашу угоду, чітко там прописано. Українські збройні сили можуть це використовувати на українській території.
А це значить, що терор Харківщини, наприклад, продовжуватиметься і далі. Адже щоб забезпечити спокій в регіоні, треба збивати не каби чи ракети, а літаки, які їх запускають з території РФ, і комплекси С-300, які знаходяться там же. Однак військові експерти пояснюють, у цій ситуації не варто ображатись на Бельгію, адже вони можуть дозволити Україні не більше, ніж їм самим дозволять Сполучені Штати Америки.
Літаки F-16 – це винищувачі, які виготовляють Сполучені Штати Америки. А отже, для того, щоб можна було використовувати цей тип бойової авіації по цілям на території країни-агресорки, потрібно знову ж таки мати офіційний дозвіл з боку Сполучених Штатів.
Поки Україна чекає рішення від партнерів, ЗСУ доводиться викручуватись власними силами. І треба сказати, що у них це непогано виходить. Протягом останніх місяців в Росії постійно горять нафтопереробні заводи та підстанції.
Перевалочная станция «Лукойл» Кардымово.
Во. Прям. О! Уже 8 взрывов.
У квітні силам оборони вдалося вперше збити російський стратегічний бомбардувальник Ту-22. А кілька днів тому ми вразили РЛС «Воронеж-ДМ», який знаходиться за 1800 кілометрів від кордону з Україною. Цей комплекс начебто мав би виявляти балістичні міжконтинентальні ракети. Він є одним із елементів ядерного щита Росії. Проте задля повноцінної боротьби з Росією тільки власного ОПК Україні не вистачить, потрібні ракети від партнерів.
На території України дуже важко це робити з огляду на те, що вся наша держава є простріляною. Це не надасть, на мій погляд, озброєння в тій кількості, яке може, власне, бути задіяно проти Російської Федерації.
У американських ЗМІ тим часом одна за одною виходять публікації, в яких йдеться, що Білий дім готовий зняти заборону ударів по РФ. Нью-Йорк Таймс пише, що після багатомісячних закликів Володимира Зеленського деякі радники Байдена впевнені, що президент США таки дозволить бити по Росії. І вже сьогодні прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров заявив, що Україна отримала позитивні сигнали з дипломатичних каналів про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харковом регіоні. Тож уже дуже скоро на нас очікує черговий літакопад в Росії. Для того, аби ще ефективніше і швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.